Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у попередньому відеоматеріалі ми розбирали рейтингові позиції віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах за один день до виборів. Тут ми будемо знову ж таки говорити про рейтингові позиції кандидатів до Сенату Сполучених Штатів Америки за один день до виборів. Нагадую, що окрім обрання президента, Сполучені Штати Америки будуть обирати весь склад Палати представників та третину Сенату. Тому ми продовжуємо здійснювати аналіз показників кандидатів до Верхньої палати Конгресу. Акцент здійснюється на хитких штатах та таких як Флорида, Техас, Огайо, Монтана і Небраска. Під час формування цього відео ми використовуємо зведені опитування в The Hill. Отже, розпочинаємо здійснювати аналіз. Традиційно стартуємо з штату Арізона і станом на 4 листопада спостерігаються наступні показники. Рубен Галего, демократ, 49,4%, Карі Лейк, республіканка, 45,3%, розрив 4,1%. Тобто тут на 0,3 у порівнянні з 28 жовтням відбулось скорочення. І, власне, цього показника має вистачити Галего, щоб він дотримав цю перевагу над Карі Лейк, хоча республіканка буде намагатися ще скоротити цей розрив. Але до виборів залишається один день, питання часу. Далі, штат Мічиган. Еліса Слоткін, демократки, 48,7% показник станом на 4 листопада. В Майка Роджерса, республіканця, 45,9%, розрив менше 3%. Це на 0,8 менше по розриву між Слоткін та Роджерсом у порівнянні з 28 жовтням. Штат Невада. Джекі Розен, демократка, має відсоток 48,6. Сем Браун, республіканець, має 44,9%, розрив 3,7%. І це фактично на більше, ніж 2% менше по розриву Розен над Брауном у порівнянні з 28 жовтням.
Штат Пенсільванія. Боб Кейсі, демократ, має 48,3%, Девід Маккормік, республіканець, 46,3%, розрив 2%, що на 0,7 менше у порівнянні з 28 жовтням. Далі штат Вісконсин. Темі Болдвін, демократка, 48,4% має на 4 листопада, а Ерік Ховд, республіканець, 47,9%, розрив між ними 0,5, і це на 0,6 менше у порівнянні з 28 жовтнем. І тут демократам потрібно сконцентруватися для того, щоб зберегти це місце в Сенаті. Тепер переходимо до таких штатів, як Флорида, Техас, Огайо, Монтана та Небраска. Отже, у Флориді Рік Скотт, республіканець, має 49,9%, а Дебі Мурказель Пауелл, демократка, має 44,8%, і тут республіканець випереджає демократку аж на 5%, і це вже велика перевага. Штат Техас. Тед Круз, республіканець, має 49,1%, Колін Олред, демократ, 45,9%, розрив між ними 3,2%, достатньо комфортне для Теда Круза. Далі штат Огайо. Берні Морено, республіканець, який протягом минулого тижня вперше вийшов вперед у протистоянні з Брауном. Власне, тут він продовжує зберігати перевагу над демократом, хоча ця перевага не така і висока. Берні Морено має 47,4%, Шерод Браун, демократ, 47,1%, розрив 0,3. Це фактично рівна боротьба. Штат Монтана. Тім Шіхі, республіканець, 50%, Джон Тестер, демократ, 45,3%, і тут розрив 4,8%, тобто тут теж достатньо комфортна перевага, але тут потрібно зазначити, що в останній період часу Тім Шіхі потрапив в активність медіа з негативної сторони, є запитання щодо його військової служби. І це зараз активно обговорюється медіа. Тобто він там зробив якесь висловлювання, яке, власне, там не відповідає тому, що він робив.
Далі, штат Небраска. Ми говорили про те, що цей штат міг би стати достатньо цікавим, враховуючи таку персону, як Дан Осборн, незалежний кандидат, який намагався утримувати лідерство в протистоянні з Деб Фішер, республіканкою. Але станом на 4 листопада Деб Фішер, республіканка, має 48,3%, а Дан Осборн, незалежний кандидат, 47%. І тут розрив між ними вже 1,3%, але на користь Деб Фішер. Які основні висновки ми можемо зробити з аналізу цих показників? Перше, у хитких штатах перевага залишається за демократичними кандидатами. Максимальна перевага в Аризоні 4,1%, мінімальна у Вісконсині 0,5%. Другий висновок стосується Огайо. Тут республіканець Морено зберігає мізерну перевагу над Брауном, і ця перевага вона складає 3,3%, перепрошую. Це теж фактично рівна боротьба, як ми зазначили вище. Наступний висновок стосується Флориди, Техасу та штату Монтана. Тут перевага зберігається в республіканців, вона коливається від 3% до більше ніж 5%. Наступний висновок стосується штату Небраска. Тут республіканка Фішер вже розпочала випереджати Осборна в протистоянні за місце в Сенаті. Перевага Фішер над Осборном склала 1,3%. І, власне, який ми можемо спостерігати розподіл місць в Сенаті за цими показниками, він наступний. Республіканці можуть претендувати на 52 місця, демократи на 48. Ось такі показники ми спостерігаємо у кандидатів до Сенату за один день до виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!